Автомобіль, який купувався попередньо на продаж, але наші підписники зарезервували його ще в дорозі. Коли приїхав, отримали про нього детальний звіт, про підфарбування і так далі. Скинули кошти на заміну Г Р М, повністю технічне обслуговування. Ми оцінили вартість, зробили трішки знижку, тому що мало дефекти певні по кузову. І ціна даного е, варіанту десь зі знижкою склала клієнту в межах там десять п'ятсот доларів, можливо, трішки менше. Далі зробили косметичні, виправили там царапини, були по правій стороні. Е, обслужили Г Р М, покажу, лежить в багажнику. І, в принципі, все. Зараз от забирають, люди приїхали даний автомобіль. Бачимо матричні фари, парктроніки попереду, камера асистентів, е, асистент запобігання зіткненню, легкосплавні диски на сімнадцять, чорний колір, хром пакет, притонована, лед фари позаду. Отак от все виглядає. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Тут на... <clears throat> знаходяться ланцюг та всі деталі, які замінювались в двигуні. Насос, клей. Автомобіль от має такий шкіряний салон. Досить така цікава комплектація. Немає вільного входу, на камери, на кришки. Але є от підігріви задніх сидінь, шкіра, асистент тримання в смузі присутній, механічна коробка, оригінальний пробіг накручений. Так, дивимось, електропакет повний, він номер. Так от все виглядає, кермо. Так, вимкнемо парктроніки. Оглядають автомобіль, сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу, фронт-асіст, тримання в смузі, підігрів керма, підігрів всіх сидінь. Ну і в принципі все. Але ціна, що купити краще, Мегана якогось тринадцятого року, чотирнадцятого, чи купити Astra сімнадцятого року з оригінальним пробігом, замінити ланцюги, все і катати собі. Так як клієнт планує тридцять-сорок тисяч в рік, йому для роботи така машина потрібна. І щоб вона його не підводила з мінімальною витрати палива. Так що звертайтесь, купимо вам по вигідних цінах. Чекаємо ваші дзвінки.